Привіт, друзі, вітаю вас на каналі про ігри. Сьогодні побігаємо в привіда Цушіми. Ми в попередній серії допомогли Монаху. А в цій серії подивимося, можливо, ми тут недалеко знаходимося від Сенсея і То підемо до нього. Але. Рефізі кемп. Сенсей Шкава Серід тут. Так, бачу пташечку, він каже, що сенсей Ішікава сказав, що зустрінеться зі мною тут. Він не сина. Можливо, хтось його бачив. <önemli> I. I remember him well. Unwatchable. Their stronger than ours. <laughs> it must be, Oh, they're so rich they never have to worry about the last... But they're like so Many say worry about they're so have are Real. Багато кажуть, що це міф, але це правда. Демонів бачили в Акаші. Демони? Go see for to... Я подивлюся і гляну сам. Ось типу демони. Це що? Я шукаю про самурая. Сенсей пішов That на узбережжя щоб приєднатися до полювання. Підіть, подивіться його там, пошукайте. Мрії завоювання? Чи що? Is Come Sensei since is in trouble since Ishikawa, in the best bet. Так, сюди. Пригни голову. Чи на в крові? Ви ранені? Я вижив. Чому ви вийшли з я вийшов за томої і боявся втратити? Ви її бачили? Більше на шляху. Я про них попіклуюся. і все. Таке Зараз вам все буде. Всі вже стріляють покращення, як ти взявся тут, о, чекайте, це вже трошки щось падає. Непогано, сокай. Ой, що тобі казати, старий? Вони тебе окружили. Well. Але вони That's себе не відчувають добре. If you have an insight, share it. Якщо ти маєш щось, то поділися. You didn't them, you were too on ти привів небезпеку людей, але And дуже сфокусувався I... no, на Томої.

Вона дуже вдала цю вплив для того, щоб розділити захопників. Ти ніколи не розказала мені точно, що сталося між нами. Але оце знову не пояснило, чому вона тебе атакує. Вона була твоєю студенткою. Нам не непростим, сподіваюся. Давай не будь слідуючим, хто мене розчаровує. Дивіться як нього на плечах. Накладки відскакує. Що там спереду? Вони атакують людей як для спорту. Не для спорту. Вони тренуються.

Мені треба було перевтягтись. Ми майже прийшли по форті на Каялову. Давай сплануємо нашу атаку. Так, стріляємо раз. Коротше б'ємо глас, не портим шкуру. Все просто Я чую їх. Це точно табір для того, щоб вчити лучників. Вчаться на мертвих самураях. Ми їм більше даємо для тренування. Коли ти почнеш, мої стріли почнуть вражати.

побачення. Бачення. Коли тут що робить? До побачення. Так не сенсей я добиваю. Не сьогодні. Після... Після захоплення замку Канада ти став ще краще, ти ростеш. Звичайно, я ж тренуюся постійно. Точу меча. Нові обладуночки. Але б'ють вони сильніші, я вам скажу чесно друзі. Так, вони ще й залишили. Тут їхні цілі. Вони фокусуються на Toyotama. Вони більше планують. Меседж. Повідомлення на японском Tsushima. Your archers will know all I do about killing samurai. And I would deliver the heads of Sensei Ishikawa and Jin Sakai. I gave her everything. Я дав. She's a threat.

We will use it to track down the other camps. And we will end Tomoe's treachery. To strategy Sakai. Sakai. You are a fine warrior. You can become a great leader. You become a great leader. do not question my integrity again. Мої по захопленню. Так, ось така ось сумна історія. Сенцей іщекаво виростив справжнього монстра. Та ще й навчив самому кращому, що знав сам. І це трошки печалька. Тому що самі ж японські люди. Страждаю від цього дуже сильно. Ну що ж, а на цій невеселій ноті будемо закінчувати, друзі. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь. А ми вже побачимо в слідуючій серії. Пока-пока.